Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні ми з вами подивимося на рослинки Варшавського парку під назвою Лазенки. Цей парк пройнятий духом минулої епохи. Так і здається, що зараз ти побачиш жінок в пишних платтях, багато скульптур, фонтани, вазони. Ну і взагалі таке відчуття, що ти в минулому сторіччі. Ну, зараз ми подивимося, які рослиночки прикрашають цей парк. Ось такі гарненькі рододендрони. Зараз вже осінь, кінець вересню. Так ось вони виглядають, позакладали на весну квіточкові почечки. Навесні тут буде феєрія. А зараз теж непогана вічно-зелена рослинка прикрашає алею. Понизу йдуть хосточки. І ось такий масив із рододендрончиків. Багато їх. Бачу, що багато всяких різновидів. Буде різноманіття кольорів навесні. А ось, бачите, клопогон. Такі стрілочки свої квіточкові повипускав. Не знаю, чи видно вам хорошо, солнышко так нам трошки заважає. Але ось листячко, ви бачите. І зараз спробую ще вам показати колосочки. Колосочки чи ще не розпустились. Мені здається, ще не квітнули. Мабуть, трошки такий пізній сорт якийсь. От така чудо-чудо. Ага, ось знайшла вже в розпуску. Бачите, ці вже почали відкривати свої біленькі колосочки. Клопогон. Цілий масив. Багато, не одна рослинка, а так прям сімейка. Знов рододендрони, тут їх багато. Тут попереду гортензія, дуболисна. Вже починає перетворюватись на червоний колір.
Ще один рододендрончик, чогось він жовтіють, листочки якісь повідпадають, а інша решта залишиться зеленою. Це гортензія крупнолистова. Бачите, який колір бордовий, дуже насичений. Не так там рожевенький трошки, а прям бордовий такий винний колір. Гарно. Поруч іще одна. Дуже така велика, масивна. Не один рік тут зростає. Видно зразу. Краса. І знов дуболисна гортензія і рододендрон. Ну, ви тільки подивіться на його розмір. Я не знаю, це скільки років треба було зростати, щоб до таких розмірів. Він метрів, ну не знаю, 5 в ширину, мабуть. Дуже велетенський, неймовірний. Поруч гортензія. От в такому розкішному розквіті. Подивимося трошки на шапочки ближче. Так, бачите, знизу трошки воно зелене, а зверху вже набрала рожевого кольору. От така пишна краса. Анемона японська прикрашає квітінням своїм зараз клумбочку понизу. Такий бордюр робить. А поруч у нас магнолія. Теж дуже велика. Зараз спробую вам сфокусувати, як вона заложила почечки, які будуть квітнути навесні. Ось бачите, такі пушочки. Зараз, зараз спробую. Отак. Отакі. Їх там багато. Ягідки, дивлюсь, якісь такі ще воно. Це вже минулорічні квіточки, видать, заложили такі плодики насіння. Ось іще анемонка японська. Ця більш насиченого, такого фіолетового вже кольору, бо в мене в саду така рожева. А тут, бачите, інший сорт, теж дуже цікава анемоночка.
Поруч з магнолією. Брунера. Люблю я цю рослинку дуже за її листя таке різнобарвне. Але я думала, що тільки в мене такі <laughs> бувають такі чорні плямочки. Але ні, я бачу всюди, це таки завжди по-всіляко. Відать, це її така особливість брунерочки, що вона так от себе поводить. Ну, а взагалі дуже-дуже гарна. Така цікава в неї, такий окрас брунера. Бачимо азалію листопадну. Якщо рододендрони не збрасують свої листочки на зиму, то азалія, бачите, вже палає, приготувалась свої листочки скидати. І до наступного року будемо чекати від неї сюрпризів в виді квіточок. Передній край алеї у нас усаджен такою от геранью з таким листочком. Бачите, листочок незвичайний, такий трошки і махровий, і жатий, і з прожилочками. Таке декоративне має листячко. Ось воно теж почало вже відчувати осінь. А ось гортензія метелкова, така, як метелики в неї квіточки. Не щільна, а так легка така. Дуже гарна істота. Так, от поруч з вазончиком. Приємна така картина. Морозник, хоч цей весняний красень, але і зараз подивіться на його листочки. Здорові, соковиті, такі напружені, такі нелегкі, а такі товстенькі. Люблю таке листячко. Морозники зараз, навіть у вересні, теж працює. Ось іще масив морозника на сонечкові. Бачите, вам покажу ближче. Ну, гарне листячко. Дуже-дуже гарне. Посерединки тут маємо таку клумбочку мікс-бордер, пінісетум, злак такий попереду це в нас.
Колоски такі зараз пушисті, пушисті. Знизу це іде в нас флокс шиловидний, гейхерочки різних сортів, різних кольорів. Ось така фіолетова краля і з зеленим листочком. Оця з зеленим листочком у мене подібна є, вона дуже гарно квітне влітку таким кораловим кольором. І так, там ото в катках, то лимончики там чи мандаринки. Зараз підійдемо, я вам покажу. Ось, подивимося, які плодики тут заховались. Їх багато. Так, зараз я знайду, вам покажу, бачите? Ось, ось, он. Всюди їх багато. Мандаринки. Чи встигнуть вони визріти? Думаю, ні. Але як така рослинка для краси, для екзотики, дуже гарно. Бачите, статуї. Дух минулого сторіччя. Отак. По кругу трошки покажу газончик і фонтан. Класика жанру. В цьому місці багато лаванди. Такі кущики теж сильні, дуже такі міцні. Морозники ще іншого сорту. Трохи варігатний. Такого я ще не бачила чуда. Бачите, яке листячко з прожилочками. Отака цяця. Подивіться тільки на це чудо. Обожнюю такі рослинки. Тут лаванда така, мабуть, вже давно зростає, бо вже <laughs> вона перетворюється на бонсай. Бачите, якщо їй ніжки оголити, вона вже буде нагадувати таку якусь форму бонсайну. Така височенька вона. Ось як би вам показати, камера, мабуть, так не передасть, але повірте мені на слово, що така лаванда нехила така. Ось, бачите, можна як вже такі деревіснілі в неї стовбури. І зверху така шапка розкішна.
Ой, торкнулася ногою і пішов аромат. Ну, йдемо далі. Багато де плющ позаплітав огромну територію. Бачите? Скільки глаз бачить, стільки видно, що тут у нас у ролі ґрунтопокрівника, у ролі газону є плющ. Це дуже так виглядає цікаво. І дерева. Всі ці дерева покриті плющом, і вся земля укрита. Ними маємо цікавий вузенький бордюрчик біля водички, вода кольору болотца.
Неймовірно.
<laughs> Такий фонтанчик, не фонтанчик, струмочок. І квіточки. Оце фіолетове, дивлюсь. Зараз я підійму його. Це у нас дельфініум такий карликовий. А оця рожева квіточка навіть і не знаю назви. Якщо знаєте, пишіть, мені цікаво. Так. А, ну це, мабуть, пенстемон. Це пенстемон. А ось ця дрібненька квіточка. Оце не знаю. Отакі тут забавно все це виглядає. Міксик. Це така рихла рослинка. Но тим паче гарненька. Ви подивіться тільки, який казковий яливець. Як такий фентезі. Переплетено. Вже він такий віковий, товстенький. Давно тут зростає старожила парку. Покажу вам ще такого страшилу. От такий витвір мистецтва зустріла я. Такі копита. Ой, щось таке. Ну, хто знається там на міфах, може, знає, що це за створіння таке. Ну, давайте трошки і мене покажемо. Хто перший раз на каналі, мене звати Галина. Я дуже полюбляю рослинки. Приєднуйтесь. Будемо разом дивитись, хто любить природу. Багато чого з миру рослин. Такий канал з водичкою. І тут поруч маємо масиви з хост. Це така вазообразна голуба хоста.
Як розростеться, буде гарно виглядати. Це звичайна подорожникова папороть, масив, знов голуба. Хочу туди трошки далі пройти, тут ще якийсь різновид хости. Ну, це якась гігантська. Велике таке листя. Не впізнаю, може хто впізнає. Бачите, ось моя рука. А як же вам засняти? Отак. І такий листочок. Ну, вже скручується листячка, вже на осінь. Поруч бузульничок. Ось кому подобається, що поруч водичка, там водичка, да, канал, уточки там плавають. І бузульнику такий мікроклімат. Саме раз він полюбляє пити воду дуже. Ось така ще залишилась квіточка. Вже повідквітали, вже насіння позав'язували, а одна щось затрималась. Ну, я б сказала, такий природний вигляд, да? Навіть не відчувається, що тут людина попрацювала. Так, гарненько, все в природному стилі, дуже так по-натуральному, як в лісочку. І я навіть полюбляю звичайний папоротник. Бачите, коли такий масив обрамляє дерево, це теж гарнесенько. Звичайний папороть, а яка приємність. Ну, таке в нього листя різне, ну таке ж воно чудове, магічне. Ще з цього боку, бачите, біля мостику, це я на мостик піднялась. І тут уточки бавляться. Ще вам казковий вигляд. Цілий килим плюща. Він дерева прикрасив всі. Дерева всі живі, нічого з ними не трапилось. Плющ їх не задушив, не задавив. Всі живі, всі здорові, всі разом почувають це життя. Нагадує казковий ліс.
Така філософська картинка. Ось іще алея з плющиків. Ну, це моя така страсть, обожнюю таке. Мені здається, це так гарно. І далі стрижена форма тису огромедного. Масив. Це не один тис, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять стрижених тисів. А як же вам показати, щоб ви бачили, що це дуже велике таке масив, стіна. От такі масивчики. Це в нас тис. І здалеку цілі споруди із тису. Фортеця. Боже, Боже, скільки років це зростає. Так цікаво. Ну, хто ж мені скаже? Ось я навіть всередину залізла, щоб ви зрозуміли, яка це мощ, які стовбури товстезні, яких багато. Ай, це неможливо, скільки років це. Природа це творила. Така живопис такий. Ну, тут всі алеї такі казкові, куди не глянь. Це казковий такий парк, широкі алеї, куча, туча плюща, який позаплітав дерева. І це всюди-всюди так. І білочки, це теж така візитна карточка. У нас в парку Горького в Харкові теж їх багато, але тут це щось зовсім із фантастики. Їх десятками вони тут бігають. Зовсім не бояться, підскочують дуже-дуже до тебе близько. <laughs> Я навіть злякалась, думала, зараз вона мене цапне. Ну, їх дуже тут багато.
Ось іще. Там вдалині, не знаю, чи забачите, а он там бігає іще. І знов білочка. Отак. Ну от, і знов, і знов. Я такої кількості ніде ще не бачила. Просто тут. Масово. Дуже-дуже багато. Неможливо. Що ти сховалась, моя діточка? Тин хвостик торчить. Ах ти така красуня, боже, яка ти гарна. А ти ховайся від мене, да? А та-та-та-та. Ти заграєш? Ну, ви зрозуміли, це щось таке вообще. <laughs> Ой, не встигаю за вами. Ну що ж ви так швидите? Ась, а ти бавишся, а така баловниця. Ах ти ж яка чудовиська яке. Е-тя-тя-тя-тя. Ну, що ти так швидко скачеш, я не встигаю за тобою. Що ти там шукаєш? Горішка. Знайшла чи що? Ех, ну все, побігла моя подружка. Ну, не можу пройти мимо і не показати вам оця стіночка підпірна, зроблена з такого каміння природного. І покладена вона без цементу, просто там земля. І ось воно тримається роками, десятиліттями, я так розумію, і не рушиться. Дуже чудово виглядає. Дуже люблю розглядати сплетіння коріннів. І ось і вам покажу таке переплетення. І музика Шопена. До речі, це парк Шопена. Зараз, я думаю, там підіймуся і побачу пам'ятник. Так, ну ось знайшла дійсно жива музика. Вон там дівчина за фортепіано і грає музику Шопена. І всі люди її слухають. Отака кількість людей. Пропоную вам трохи послухати цю грустну музику Шопена. Жива і сумна.
Неймовірних розмірів горна сосна і ялина аж до неба. Сосна розкішна. Ніколи такої велетенської не бачила. Ось цей кущик із середини. Бачите, як виглядає. Зараз вийду трохи на вулицю. І вон поруч іще одна. Ну, я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Буду знімати ще для вас тут багато чого цікавого. Нехай Бог вас береже. До побачення!